Здається, я помилився. Раніше я думав, що фламінго народжуються рожевими. Виявляється, у природи були інші плани. Фламінго спочатку сірі або білі, а свій колір вони отримують від їжі. Уявляйте це як природне перетворення. Вони можуть стояти на одній нозі годинами, літати зі швидкістю до шістдесяти кілометрів на годину. І вони справжні світські леви, живучи у величезних колоніях. О, а їхні танці! Це їхній спосіб фліртувати. Наступного разу, коли побачите фламінго, пам'ятайте – стиль, швидкість і серйозні рухи. А ще їхній дзьоб – справжній фільтр. Фламінго можуть відфільтровувати їжу з води, як маленькі природні лабораторії. Пауза. До речі, фламінго можуть спати стоячи на одній нозі, а іноді навіть на воді. Малюки фламінго харчуються спеціальним молочком, яке виробляють їхні батьки. Це справжній сімейний секрет. І ще одне. Фламінго можуть жити у дуже солоних і гарячих місцях, де інші птахи не витримують. Ось такі вони, справжні супергерої пташиного світу.